Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Командир батальйону К2 Кирило Верес оцінив теперішні шанси України вийти на кордони 1991 року. Він вважає, що це неможливо і наразі основне завдання – не втратити те, що є. Ми не готові до кордонів 1991 року. На моє бачення, тоді ми були більше готові, ніж наразі. Зі мною зараз погодиться 90% командирів переднього краю. Я не говорю про вище керівництво, сказав військовий в інтерв'ю Радіо Свобода. Я воюю вже 11 років, я втратив дуже багато людей. Це особисто моя точка зору як командира. Мене же поставили чомусь командиром, певно, за моє бачення, пояснив він. Крім того, Верес зазначив, що головне завдання ЗСУ та усіх українців сьогодні – не втратити те, чим володіємо зараз. На запитання журналіста про те, що є головним завданням української армії, Верес відповів: не проїбати те, що є.
Ми не готові щодо цього, до кордонів 91-го року не готові. Я скажу тоді більше. На моє бачення, особисто моє, тоді ми були більш готові навіть, ніж зараз.
А до кордонів 24 лютого 22 року?
Давайте проговоримо про кордони 24 лютого 24-го року. Або 23-го року. Давайте з цього почнемо, а потім почнемо говорити про кордони 22 лютого 22-го року, 14-го року, 15-го, 16-го. Ну, до цих ще далеко, як
Добре, тоді я спитаю так просто. Основне завдання української армії зараз?
Не те, що є. Нормально пояснив?
Доступно.
Да, от це моє, я думаю, зі мною зараз згодиться. Я зараз не говорю про вище керівництво.
Ну, ви розумієте, що ми запікаємо це слово.
Ні, ну тоді не втратить те, що є. Але краще хай буде запікування. Я думаю, що зі мною зараз згодиться 90% командирів переднього краю.